Фармадол таблетки від головного болю.
Отже, вчора завершились мирні переговори, переговори щодо миру в Україні, в Саудівській Аравії, в місті Джидда. Переговори такого масштабу відбулись вперше, адже присутні були не лише партнери України, представники понад сорока країн і, і з усього світу, і не тільки колективного Заходу, крім наших партнерів у цій війні США, Великої Британії, Польщі, Німеччини і Чехії, були представники і країн, яких іноді хилить у бік Росії – Китаю, Індії, Південної Африки і Бразилії.
На попередньому схожому саміті, який був у червні в Данії, в Копенгагені, країн було втричі менше, зазначимо. Бачимо прогрес, так? А от країну-агресорку Росії на ці переговори не запросили, це ключове. Тобто обговорювали на цій зустрічі виключно формулу миру від України, президента України Володимира Зеленського. І нагадаємо, що головне в цьому мирному плані – це повернення України до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. До чого домовились на цих переговорах, що далі буде? Зараз поговоримо на прямому зв'язку міністр закордонних справ чотирнадцятого-дев'ятнадцятого років Павло Клімкін, одночасно друг експерт сніданку. Спасибі вам за це, що знаходите час. Пане Павле, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку всім, хто прокинувся.
Так, ну одразу вже позитив, вже оптимізм певною мірою є, тому одразу в цьому стані ви нам маєте переповісти результати цього саміту, про що вони.
Але головний позитивний результат – це дійсно успіх для нас, успіх для Заходу. Врешті-решт, успіх для саудів, які всіх зібрали, це факт цієї зустрічі. Оскільки ООН, які, яка реально зараз не може виконувати роль переговірного майданчика, її в заручники Росія взяла, і ООН якось звільнятися не хоче. От е, вдалося зібрати і від Заходу хто є хто, якщо ви подивитесь на список, і від не Заходу хто є хто. Там є індуси, там є китайці, там є країни Затоки, є ключові країни Африки, Латинської Америки. <clears throat> Тому сам факт проведення цієї зустрічі – це реальний успіх. І, як на мене, позитив там немає не тільки Росії, там немає російських сателітів, які псували будь-яку серйозну або взагалі таку притомну дискусію. Звичайно, за два дні <clears throat> нічого вирішити не можна. Це буде процес, але реально цей процес започаткований. Тому, насправді, я вважаю, що це однозначно для нас з точки зору динаміки успіх. Що стосується результатів, як і що ми отримаємо, то <clears throat> цей формат нам не дасть якихось речей, які ми почуємо формально у вигляді там декларацій, заяв або чогось іншого. Це формат радників зовнішньополітичних питань, з питань національної безпеки. І вони будуть готувати рішення, а оголошувати рішення будуть вже політики. Чи будуть це спочатку зустріч міністрів закордонних справ, чи буде це безпосередньо саміт, на який ми хочемо вийти до кінця року. Це буде вимагати ще насправді багато зустрічей, але тим не менше процес пішов, і це важливо.
До останнього була інтрига, чи буде Китай присутній на цих переговорах, і буквально напередодні Китай все-таки відправив свого, свого представника. Чи ми знаємо, що Китай має дуже тісні економічні відносини з Росією, чи прийняв Китай українську формулу миру?
Китайці будуть грати свою гру, китайці не хочуть ставати на чиюсь сторону, і ми маємо бути цього свідомі. Це не означає, що китайці візьмуть нашу позицію, але для нас важливо, що Китай і інші ключові країни не пристануть на російську позицію. І один з позитивів цього формату, який започаткований в Саудівській Аравії, це те, що ключові країни не Заходу беруть участь в дискусії з нами і з Заходом, а не з Росією. Це не означає, що вони там не будуть якось консультуватися з Росією, але формальний процес вони бачать саме з нами і з Заходом. Китайцям насправді Росія потрібна, але потрібна суто з точки зору інтересів. Це ресурси, це небажання дестабілізації, але послаблена Росія їм дуже вигідна. Китайці вміють чекати, і китайці будуть грати свою гру, яка не полягає в тому, що вони стануть банальним посередником. Вони хочуть, щоб без них в цьому світі нічого не вирішувалось. Тому вони прийняли рішення поїхати в Саудівську Аравію і будуть послідовно ці, цієї лінії далі триматися. Тим не менше, зверніть увагу, і це важливий момент, китайці в своїх принципах проголосили відданість суверенітету і територіальній цілісності, і зараз не Захід поступово на це пристає.
Пане Павле, авторитетне видання The Wall Street Journal напередодні ем, сигнал від звідти був проговорений, прописаний, що Україна на переговорах в Саудівській Аравії начебто погодилася обговорювати мир з Росією без обов'язкового обов'язкової вимоги про вивід своїх військ з території України. Це що це за такий інформаційний вкид і для кого він?
Я думаю, що вкидів далі буде дуже-дуже багато, і до них потрібно, на жаль, звикнути. І зверніть увагу, через серед тих країн, які були в Саудівській Аравії, там є Індонезія, яка висувала свій, начебто в лапках, мирний план. Бразилія висувала, африканські країни висували. Китай, ну, плану там не було, але тим не менше були відповідно принципи. І, звичайно, ми, <laughs> ми, ми не зможемо надягати на голову всім там тільки і виключно свої пункти. Ми маємо поважати тих, з ким ми говоримо, але це не означає також, що старт дискусії в даному сенсі не визначається нашими, нашими уявленнями. З цього реально почали. Але тим не менше будуть спроби нагнути нас на якихось, на якихось компроміс, на компроміси. Будуть спроби, звичайно, вкинути різні ідеї, причому і публічно, і не публічно. Будь-який процес, як іноді кажуть дипломати, будується на тому, що чорт він в деталях. Будуть якісь маленькі, <clears throat> маленькі спроби повернути дискусію в різні сторони. Так що до цього теж потрібно бути готовими і не вважати, що все піде на кожній зустрічі ідеально. Ну і врешті-решт, і буде дуже багато вкидів з боку Росії безпосередньо. Так що реагувати на якісь публічні речі так потрібно, але сприймати це за останню інстанцію, я б тут був спокійний.
Спасибі за оптимізм.
Дякуємо.
Просто наприкінці нашої розмови зазначимо, що попереду буде ще третій фінальний етап узгодження української формули миру. Вже цього разу на міжнародному рівні зустрінуться п'ятдесят країн в особі своїх лідерів.
Дякую.
Тільки що був з нами на прямому включенні міністр закордонних справ України Павло Клімкін, міністр закордонних справ чотирнадцятого дев'ятнадцятого років.
З двадцять восьмого серпня
Суспільно корисний проект на один плюс один Україна.
ми розкажемо нові історії реальних людей.
Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія.
Ми дуже просимо з чоловіком про допомогу.
Щоб розібратися у резонансних справах.
Кристина не могла відкрити двері.
Він дійсно міг приперти двері палицею.
Перетворити проблеми на план дій.
Ми повинні від проекту звернутися до Генеральної прокуратури.
Повідомити соцслужбу.
Допомогти, шукати вихід, битися за правду.
Мріяла, що знайду сестру. Тепер нарешті я не сама.
Задля зміни країни на краще.
Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань.
Суспільно корисний проєкт «Говорить вся країна» з Олексієм Сухановим. Новий сезон з двадцять восьмого серпня о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.